Привіт! І маленька інформація щодо, щодо моїх практик групових занять або індивідуальних по кундаліні йозі, по шакті йозі. А це йогічні заняття, йогічно-тантричні, мабуть, для тих, хто бажає до розпакувати, довідкрити любов до самих себе, в першу чергу. А це є священна оця абсолютна любов, енергія любові, яка існує в нас, енергія шакті, абсолютно вища тантрична любов. І саме на заняттях групових, особливо, я передаю ці знання, я транслюю це власними станами, власними напрацюваннями як людини, так і душі, і особистості також. І бажаю кожному довідчути оці священні енергії. А навіть якщо у вас кундаліні ще не піднята, не допробудилася повністю, а ви можете доторкнутися до цієї священної енергії просто, а, принаймні, коли ви поряд <laughs> займаєтеся, і ви почнете відчувати ці енергії, усвідомлення, дуже сакральні, дуже щось таке потаємне для самих себе. Будете розуміти і відчувати також. Ось. І так, наприклад, по шакті йозі у жінок пробуджується а, любов до свого тіла, до себе, до своєї душі, до себе як до індивідуальності, до себе як до жінки, в першу чергу. І а таким чином ви можете дорозкрити власну жіночність. І це не обов'язково там якось виділятися через прокачування низів. Ні. А істинна любов, вона живе внутрішньо в нас. І це завжди, коли чиста любов існує в людині, це завжди відчувається в полі, в середовищі, в якому знаходиться ця людина. Інші люди відчувають вас, нас. Кожен відчуває навіть не, на несвідомому рівні, може відчувати, зчитувати дуже багато речей, які ви транслюєте в світ. От. І саме кундаліні, шакті-йога дозволяє а, зрозуміти ці духовні смисли, задумки Всесвіту, буття. І я запрошую тих, хто знаходиться в місті Житомирі або гостею Житомира, попасти на мої групові заняття по кундаліні йозі і по шакті йозі. Ну, ще я буду йоги для вагітних проводити. І Звичайно, заняття заняттями, але на занятті я вам даю ключі, завдяки яким ви можете потім самі займатися, самі відчиняти ці двері для пізнання оцієї чистої, абсолютної вищої любові, божественної любові для самих себе. А по кундаліні йозі можуть приходити як жінки, так і чоловіки. Це змішана група, по шакті йозі тільки жінки. Там більш тантричні практики, які і я сама використовую, і які буду передавати кожній, хто буде приходити. Ось. Хто бажає записатися, будь ласка, пишіть в особисті або через Інстаграм, або в Телеграм. Усі контакти будуть під відео. Усім бажаю до розкриття самих себе, до пізнання цієї самої любові і довіри, довіри до Всесвіту і відчуття оцієї енергії Шакті. Шакті. Вона усюди. Па-па! О-о. Так, щоб не, не впало.